Так, так, обов'язково.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. В темі профілактики відновлення здоров'я я вже більше десяти років. Я завжди наголошую і говорю, що я продукт свого продукту. Чому? Тому що багато років назад в мене були свої питання по здоров'ю, при тому, що до двадцяти років я була абсолютно здоровою дівчинкою, тому що бабці в мене були травниці, лікували мене травами. Але стреси, життєві ситуації, не буду зараз на них зупинятися, сталося те, що сталося, і був поставлений досить серйозний діагноз. І мене лікували дуже довго. І коли лікували, з одного діагнозу я мала накопичення один, другий, третій, і був дуже довгий шлях до відновлення здоров'я. І, напевно, я з тих людей, таких, як говорять, перфекціоністів, яка не може бути довго хворою, я дуже почала глибоко вивчати, чому я почала хворіти. І е, тоді, вже багато років назад, я зрозуміла, що перша причина – це наша голова. І от написали попередні лектори нашу концепцію здоров'я, з якою ми вже знайомі більше десяти років. Але саме перше – це наша голова і це наша психологія, правильно? Коли в нас відбуваються стреси, тоді в нас злітають всі органи системи, ми починаємо хворіти, організм робиться закислений, є своя мікрофлора, яка так само починає реагувати на наші стреси. А так як я дуже глибоко, скажімо, в темі відновлення і профілактики здоров'я, я є сертифікований нутриціолог, дієтолог. І от згадую, що два роки назад якраз у нас була така міжнародна конференція по мікробіому. І перед нами виступали науковці, американці, лікарі. І я тоді почула, що в нас є мікрофлора, от дружня нам, яка працює над нашим імунітетом. І коли ми починаємо стресувати, вона починає робитись дуже пригнічена. Але наскільки кльово себе починає почувати та патогенна мікрофлора, це бактерії, віруси, гриби, паразити, ну, їм робиться дуже добре, тому що ви робитеся закислені, ви стресуєте, подавлена ваша дружня мікрофлора, яка вже не має сили працювати над розщепленням вашої їжі, яку ви вживаєте. А в той час, що ми хочемо їсти? Ми хочемо їсти все таке солоденьке, багато вуглеводів, простих, тому що в нас стрес. І ми дуже гарно підкормлюємо свою грибкову мікрофлору. Якщо ви знаєте, що таке молочниці, герпеси, грибок кандида, да? Коронавірус у нас, це ж теж вірус, правильно? Тож бактерії, віруси, гриби, паразити ми підкормлюємо отим всім несмачненьким, і вони собі дуже кльово себе почувають. Вони починають розмножуватися. А наша мікрофлора, яка така тружениця, працює над нашим імунітетом, її все менше і менше стає, вона пригнічена і її може і не стати. І тому перша причина наших захворювань – це наша голова. І ми від стресів ми нікуди не можемо дітися. Ми з вами живемо взагалі в такий час, ми Ми взагалі, я вважаю, переможці. Ми не виїхали, ми підтримуємо нашу Україну, ми є у Львові, але ті, що виїхали, я їх так само не засуджую. Вони мають теж дуже серйозний свій стрес, вони спасали от, своїх діток, і в них було, ну, це їхнє вирішення, їхнє питання, але так само вони зараз від, живуть в стресі. Тому ми повинні собі допомогти. І я говорю, є різні і практики, є дихальні практики, є медитації. Людина повинна сама допомагати собі і знайти це вирішення. Тому що коли мені говорять, коли я захворію, і в мене буде стрес, я піду до лікаря, невропатолога, ну це є один шлях. Є шлях лікування. І коли, вже попередні лектори говорили, коли ми відбув... маємо якісь гострі стани, коли у нас відкрита язва, у нас кровотеча, або злетіли гормони щитовидки, ну звичайно, що нам не до профілактики відновлення здоров'я. Ми повинні лікувати себе, ми повинні прийти до лікаря по протоколу, почати себе лікувати. Але ви задумайтеся, коли ви починаєте пити гормони щитовидки, ну подивіться ті побічні ефекти, які мають декілька там листочків, правильно, що буде з вашим шлунково-кишковим трактом, як воно вплине на печінку, як вплине на ваш мозок, на серце. І в той час треба хоча б підтримати себе, і треба в тому розібратися. Але коли вже у вас та гострий стан перейде в хронічний, ну, люди, ну це ж ваше здоров'я, і воно точно є в ваших руках. І ми тут для того і збираємося кожен четвер, щоб доносити ту інформацію. Тільки ви можете прийняти рішення, що ви будете здорові. А ми вже, як ну, і спеціалісти, як нутриціологи, і лікарі, і люди, які отримали результати, будемо з вами ділитися. Але ви повинні зрозуміти, що є інструменти. Але коли ви не будете готові прийняти цей інструмент, ви потім скажете, ой, я себе нормально почував, в мене не було нічого, а почали загострення. А чому вони починаються? Проаналізуйте свій шлях, скільки років ви були в стані нездоров'я. десять, двадцять. От сьогодні, от перед тим, як їхати, до мене дзвонить жіночка, каже, мені вас порекомендували, я хочу... У мене є одна проблема, щоб ви розуміли, жіночка каже. Я кажу, яка? Зайва вага. І от по дорозі я біжу, виходить, на презентацію і починаю виясняти. І хвилин десять я біжу до маршрутки і чую. А я кажу, а ще які хвороби? Ну, я ще маю псоріаз. Я кажу, о, це вже цікаво. А скільки років? тридцять. Я кажу, дуже цікаво. Ну, ще мене дуже болять суглоби. Я кажу, прекрасно. Вона подзвонила, я хочу схуднути, і мене рекомендувала там жіночка, яка прийшла там, ну, очищення організму. Я кажу, так що ж ви з того не почали? А людина не розуміє. В неї є, я себе гірше і гірше почуваю. Я кажу, скільки вам років? Вона каже, шістдесят. А я кажу, а ви не подумали, що? А я ще такі міні-презентацію їй пояснюю, що таке псоріаз, що таке суглоби, чи вони злетіли. Але їй, власне, цікавить вага, вона от хоче то харчування. І я вже не один раз от говорила, що люди дзвонять і кажуть, я хочу просто схуднути. А я кажу, а оздоровитися не хочете? Бо коли ми оздоровлюємося, вага вона як бонусом піде.
І тому я говорю, комплексний підхід має бути до здоров'я. У нас часу сьогодні не дуже є багато, і я хочу перейти, власне, до нашої продукції. Чому я з тою продукцією працюю? Я з нею працюю вже півроку, при тому, що десять років я працювала з іншими компаніями, з нутрицевтиками, з біологічно активними добавками, і також ми отримали прекрасні результати, але дуже багато навіть клієнтів казало, ну я не можу пити стільки баночок, десять, п'ятнадцять, двадцять, а особливо мужчини, їм треба все дуже швиденько, все зробити, побігти, ну і таку кількість вони не могли пити. І вони потім на якомусь там етапі починали сходити з того шляху і не отримали результату. Хоча я завжди казала, що треба мати терпіння, треба взяти відповідальність за своє здоров'я. Вони кажуть, ми візьмемо, коли буде одна капсула. І коли мені в травні дали цю інформацію, я думаю, ой, одна капсула, я тут працюю стільки баночок, я маю, хоча в мене так само нанотехнології, патенти, сертифікація. Я завжди знала і знаю, що я маю працювати тільки з кращим. Але в той період, в травні, я ще була не готова подивитися на цю чарівну капсулу. Але велика сила Фейсбуку, я побачила презентацію, почула то, що мене цікавило, і я почала розбиратися.
Прийшов час.
І з точки зору нутриціології я розібралася, що в цій капсулі є. І коли я ознайомилася з результатами, більше шести років компанія є на ринку, і я подивилася, що це нанотехнології, наука, медицина, нічого не стоїть на місці. Кожен раз щось відкривається нове. І тому, коли я побачила в одній капсулі лікарські трави енергетики, адаптогени, чотири види грибів, рейші, шіатакі, кордіцепс і чага. Я думаю, ого, а з чагою я працювала вже багато років, я знаю, який вона онкопротектор. Плюс сублімовані овочі, фрукти, брокколі, шпинат, помідори. І це все виходить в одній капсулі, і воно підсилює дію один одного, воно робить таку синергію, що зняті такі діагнози, як псоріаз за два місяці. Ну, в попередніх компаніях нам це вдавалося, але не так часто, ну це мав бути рік часу, але коли людина настільки вже прийняла це рішення, готова було до, до цього, тому що людина хотіла одружитися, а мужчина мав псоріаз, а жінка сказала, якщо ти не справишся з тою, і от заради неї, от завжди треба собі поставити, заради чого ви хочете бути здорові. Але я завжди кажу, заради себе ви маєте. Ви маєте полюбити себе, взяти відповідальність за своє здоров'я на себе і подумати за своїх близьких і рідних, за своїх дітей, за своїх батьків. Тому що якщо ми робимося старші, ви повинні подумати і не бути егоїстами, щоб не лягти на руки тих своїх дітей чи внуків. Правильно? Краще бути енергійною бабцею і бавитися, бігати зі своїми дітками і онуками, чим е, е, постійно говорити, в мене якась нова хвороба, я буду лежача, а біля мене ходіть, мене обнімайте і так далі. Краще обійматися так, без всяких хворіб.
Отже, і коли я почала в це вникати, я подумала, ого, треба пробувати. І поки я не попробую, я ж не можу ділитися з людьми. І коли я почала пробувати і побачила загострення, а мені говорять, Боже, Ксюха, ти в темі здоров'я вже десять років, ти кожен день щось п'єш, і в тебе загострення. Я говорю, так. Тому що тридцять років назад в мене був поставлений серйозний діагноз, і мене рік лікували такими хімічними препаратами, що треба скільки років, щоб це відновити. Що в мене, виходить, і був застій жовчі, і дискінезія, дискінезія жовчних шляхів, пілонефрити, фіброзна кістозна мастопатія. У мене знизу доверху я можу сказати свої діагнози, а до двадцяти років я цього не знала. Але завдяки тому, що було стреси, хімічні препарати, відновлення було стільки років. І дуже багато діагнозів було знято. Але були ще ті питання, які були не закриті. І коли я почала пити цей Елев вісім, я відчула, як мене болить спина. А спина – це в мене от проблемна вона якраз. І, власне, до дівчаток, як я прийшла сюди на презентацію, і мені дали, якраз сьогодні показували цей чарівний пластир, і сказали, що воно обезболить тебе і буде прогрівати. А чому мене болів копчик? Тому що був дуже, дуже сильний ушиб п'ятнадцять років назад. І це, значить, не до кінця воно було вирішено це питання. І дівчатка дала мені цей пластир, я пару днів поносила, все, я забула, що це таке. При тому, що я кожен день роблю вправи, я знаю, що має бути кровообіг і покращення, і щоб люба, ем, любий нутрицевтик, клітинне харчування дійшло куди потрібно, обов'язково ми повинні рухатися. Це також буде одною з умов для того, щоб ми були здоровими. Потім я доєднала вечірні капсули. А чому вечірні? Коли я почала вивчати, які вечірні, там входить гумінова кислота. Гумінова кислота – це дуже сильний онкопротектор. І коли я дивилася науковців, які розробили ці капсули, і вони заявляли, що гумінова кислота, вона буде спалювати ракову клітину і навіть метастазування. І коли ми відкриємо інтернет і подивимося результати людей, які підтверджують своїми аналізами, ми бачимо, що ракова клітина спалюється і метастазування спалюється завдяки, от, власне, тій синергії, ця гумінова кислота є разом з тим, щоб зробити відтік жовчі, очистити печінку, заселити мікрофлору, пробіотики, пребіотики, ензими, щоб це все перетравилося і зробити детокс. Це наші вечірні капсули. І тому, коли люди до мене приходять, я говорю, от в мене є ті чарівні капсули, ну їх в мене є три. Ми, виходить, Елевом, Елев вісім. Що ми робимо? Ми робимо детокс, ми даємо харчування нашій клітинці, тому що тут є всі мікро-макроелементи, ми даємо енергію. А зараз що нам не вистачає енергії? Ми всі закислені, ми в стресі. Ви з перших днів відчуєте енергію, якщо ви ще не відчували, ви її точно відчуєте. А дві вечірні капсули, вони будуть працювати з вашою мікрофлорою, з вашою печінкою, робити детокс і працювати з нервовою системою.
Бо поки ми не вирішимо питання з нашою нервовою системою, поки ми себе не заспокоїмо, не вкладемо спадки, ну ми не можемо справитися ні з яким діагнозом. І зайвою вагою так само. І тому ті три капсули закривають мені роботу. Ну, мені треба двадцять було, я порахувала, скільки мені всього треба було, двадцять баночок, дев'ятнадцять-двадцять баночок. Але воно працює унікально, що такі швидкі результати я не могла отримати в людей. Розказую результати людей. Ми працювали з одною жінкою на зайвою вагою, ну, і в попередній компанії ми скидали десь ну, дванадцять кілограм. Зараз вона зі мною вже півроку є, на третьому місяці вага просто більше ста кілограм, на третьому місяці ми просто ще додали ще кето-дієту, я просто говорю, що ще відбулося. Кето-дієта ми забираємо просто складні вуглеводи, залишаємо, взагалі вуглеводи забираємо, там жири і білки йде основа. І на наших тих трьох капсулах, що в неї відбувається, вона починає худнути, вона за місяць скидає вісім кілограм, потім ще п'ятнадцять кілограм і зараз десь біля двадцяти кілограм. Людина себе знімає з гормонів щитовидної залози, три роки вона була на гормонах, вона відставляє, і вона була десять років на біциліні, вона відкладає так само десять років. В неї були загострення, ну, але це який процес є, але вона настільки відповідально віднеслася, от коли в неї почалися болі, бо були загострення по спині, вона просто зараз взяла курс собі масажів, і їй стало легше. Але це такі бомбезні результати, що людина стільки років всього пробувала, їй нічого не вийшло. І тому я наголошую, розберіться, якщо ви ще не вживали ті капсули, розберіться, тому що це є нанотехнологія, це синергія один одного, що кожен компонент він підсилює дію один одного, і воно робиться все краще і краще людині. Суглоби. Коли мені починають говорити, що є проблеми з суглобами, я завжди кажу, розберіться своєю печінкою. І виходить, на вечірніх капсулах ми забираємо що? Там буде розторопша, артишок, ми робимо відтік жовчі, ми заселяємо мікрофлору дружню нам, і відбувається очищення. Тому що коли є низ застійний, нічого в нас не вийде, але ви будуть працювати, ну просто це буде набагато довший шлях. А ми хочемо, ми ж терпимі, ми хочемо все пошвидше, правильно? І тому зробіть цю трійку капсул і пийте воду. І основа має бути півтора літри мінімум води, максимум, ну, залежно від вашої маси тіла. І вона має бути не стаканами, ви маєте навчитись правильно пити воду. Наче ми п'ємо теплу, навіть гарячу воду, а на протязі дня поставте собі таймер, кожні двадцять п'ять хвилин пару ковточків води, тому що вона має бути ну, такою капельницею, промивати ваш, ваш організм. І водичка, вона ж є транспортер тих всіх мікро-макроелементів, тих всіх частинок до всіх наших органів, клітинок і систем.
Через три місяці, через, якщо є можливість, можна додати унікальні продукти. От бікардіо, от я почала його, чому я раніше про нього не говорила? Бо я його ще не вживала. Я завжди можу говорити тільки про те, що я вживаю. Бікардіо, що він робить? Оксид азоту, він у нас є в організмі. Після тридцяти років у нас все менше і менше. Що таке? Це наша енергія. І бікардіо має унікальну формулу. Воно, виходить, там є група вітамінів В, там є коензим кю десять, є амінокислота L-аргінін. І воно робить все, щоб наш організм почав сам її виробляти. Серцево-судинна система – це є в топі трьох захворювань, яких є, має людство. Це цукровий діабет, онкологія і серцево-судинні захворювання. І виходить, завдяки бікардіо ми з вами можемо настільки оздоровити наше серце, судини. Я от читала, що оксид азоту деякі компанії мають, але це ж знов таки нанотехнології, що деякі компанії, якщо і мають, щоб відновити от, цей процес в організмі, вони тільки будуть відновлювати епітелії судин, а тут воно буде йти в кожну, в кожен орган, в кожну систему, настільки сильний, сильна, власне, формула цієї продукції. Це розробки американських вчених, навіть Північної Америки було написано, я почала вивчати, які ті вчені зробили. І я що роблю? Я собі роблю такий е, коктейльчик, беру бікардіо і беру наш унікальний редженер. А що таке редженер? Суглоби, правильно? Куркумин, запальні процеси. Ми знаємо, яка дія куркум, куркуми є сильна. Але коли просто пити куркуму, ви ніколи не знімете ті запальні процеси. Знов таки, нанотехнології, посилена формула, колаген, куркумин і е, гіалуронова кислота роблять чудеса, вони запальні процеси будуть по всьому організму знімати. А що таке колаген? Це не тільки наші суглоби, він всюди є. І вікове після тридцяти років все менше і менше в нас в організмі. А воно буде відновлювати наші слизові, бо там хворить сухе очко. Це так само, це нехватка колагену, гіалуронової кислоти. І якщо ви це все будете пити, у вас, виходить, будуть здорові судинки, а судинки і в очках ваших є. Разом з редженером, бікардіо, воно зробить оздоровлення вашого організму. І тому починаємо з трьох унікальних капсул, це клітинне харчування. Воно не має аналогів на ринку, ніякі БАДи, ніякі нутрицевтики на нього не схожі, тому що це є багатокомпонентний продукт в одній капсулі і нанотехнології. Ще результати, які? Результати по екземі дуже хороші. За два місяці так само була жіночка, ми зняли екзему їй, і вона мені скидала свої аналізи, я побачила, як бактеріальна мікрофлора за два місяці Людина пила день і нічніше, без бікардіо редженера, екзема була знята. Тому що я побачила, як відтік жовчі пішов по аналізам, всі показники печінки, бактеріальну мікрофлору я вже не побачила. За два місяці дуже крутезний результат. Результат моєї дитини. В неї дуже чутливі є судинки, кровотечі носові. І перший раз, коли, я пам'ятаю, ми були на морі два роки назад, дитина перегрілася, і в неї просто от кров так текла сильно. Ну, у мене в дитинстві так само це було. І я тоді, я пам'ятаю, злякалася. Я давала тоді гінкго білоба, готоколо, було, якось їй допомагало. А зараз, от цього року, ну, все-таки більше стресу, і ми ніби стараємося, щоб дитина не дивилась телевізор, але дитина живе під час війни, правильно, нагрузка і та інформація, яку отримує. І от мені один раз зі школи подзвонили, другий, я пішла, здала аналізи, я їх вмію читати, я бачу там згортаність, згортуваність крові, що. І я їй почала давати Еле вісім півкапсулки. Три місяці я їй дала, нічого не було. Потім я відклала, думаю, почну давати дитячий продукт. А мені дзвонять, що та, дитячий продукт.
Ні, ні, другий. Та-та-та-та-та, цей, кіт, так.
А, так, дитячий продукт. Але тут є теж, що є сублімовані овочі, фрукти і є один гриб шиатаке. Так, у нас є чотири види грибів: кордицепс, рейші, чага. І я почала давати, і знову мені подзвонили, бо що дитина перегрілась, ну судини є такі числи, і теж е, почалося трошки щось їй потекло з носа. І зараз вона має на постійній основі Еле вісім, ми його я, пропиваємо курсом ще три місяці. Дитяче вона так само п'є, і їй дуже подобається бікардіо. А бікардіо – це судинки, і вона собі п'є бікардіо, навіть запиває собі, висипає в ротик оці. І вже от місяць часу, просто мені так само цікаво спостерігати, що відбувається. І я думаю, три місяці пропити, подивитися на її аналізи, наскільки вони змінювалися. Дуже гарні результати є по кістам. У мене є одна жіночка, яка, яку мала оперувати, кіста на яйниках, почала, ну, все вийшло, зробили У З Д, кісти немає. Фіброзна кістозна мастопатія дуже іде хорошими темпами, що кісти просто вони зникають. Чому? Ну тому що, я говорю, працює так продукт, просто треба розібратися. Чому відбувається загострення? Чому їх не треба боятися? То коли, я ж скільки раз говорю, коли ми починаємо щось давати корисне для організму, наш організм починає що? Робити інтоксикацію, починаються головні болі, ми відчуваємо там, де в нас якісь були проблеми. Наберіться терпіння, допоможіть собі, дайте більше, більше води. Звертайте увагу на те, що ви їсте. Все-таки ви маєте харчуватись збалансовано, а не так, що наші унікальні капсули і будете жарні котлетки їсти, жарну картошечку, Макдональдс. Ну, інколи ви собі дозволяєте, то треба собі робити такі вісімдесят на двадцять, двадцять.
процентів лишити тої поганої їжі. Ну хочеться, да? Ну, хочеться і там на день народження, хочеться то і олів'є з'їсти, закусити, хай воно буде, тому що наш мозок теж починає бунтувати проти нас. Що ти мені даєш тільки корисно і корисно, брокколі замучили вже своїми, правильно? Дайте той такий розгрузку і побачите, і побачите, що ви можете бути здоровими. Так, прямий ефір зараз вже закінчив, що ви можете бути здорові, якщо ви зрозумієте і візьмете відповідальність на себе, тому що є унікальна продукція.
Але ще подивіться, як ви в туалет ходите, це теж немаловажно.
Туалет, правильно, ці капсулки, вони якраз вирішують і проблеми з закрепами. Жінки не можуть зрозуміти, чому в них ендометріози, міоми, кісти. Ну, вікова, звичайно, є, це є одне. Але коли ми в закрепах живемо, якщо ми раз в чотири дні ходимо в туалет, ну, ви зрозумієте, виходить, отут все застійне, вся мікрофлора погано зібралася, у вас це стоїть, ви самі себе отруєте, і весь низ жінок отравлений. І починається що? В сорок років вирізання міом, кіст, ендометріозів. І це ніби, або ще застій жовчі, правильно? Ну тут я нічого, піду собі виріжу, ніби нам поміняють потім жовчне. І через одну ми бачимо, жовчного немає. Так само, як гланди. Наш захист був, та, захист був нашого організму, гланди нам що треба вирізати, їх викинути, хай не буде. Правильно? І захисту вже в нас немає, але нам нормально, бо ми не, ніби не хворіємо, а ми далі хворіємо. Дякую за увагу. Ми, ми сьогодні щось так.
Можна питання, пані Оксана? В яких пропорціях даєте біокардіо і редженер?
По стіку, по цілому стіку на стакан теплої водички я змішую.
Бо ви кажете, що раз постійно. Тільки на один стакан?
На стакан і це, і це докупи, і собі так п'ю. І мамі своїй даю, якій сімдесят три роки.
І на протязі як? Випиваєте чи на протязі якогось часу, як ви то робите?
Ну, так смакую собі. А мама любить вечором, і я от прочитала, власне, про бікардію, що дуже корисно його давати в вечірній прийом.
А, вечір.
Так.
Дякую.
Але ще подивіться на кишеню, якщо дозволяє.
Так, то в першу чергу,
Ну, це теж немаловажно.
Дякую вам.
пане Борис.
Дякую вам, це було дуже гарно.
Дякую.